Це Сумщина, прикордоння, Велика Писарівка. Тут час від часу чутні обстріли. Росіяни намагаються тероризувати цивільне населення. Нещодавно тут прилетів КАБ, ми бачимо вирву. Якщо залізти, вона буде ростом майже з мене. Поряд розбомблений і магазин з іншої сторони. Тут залишається близько п'ятисот осіб населення, які досі тут проживають. Проте тут небезпечно, тривають евакуації, адже бачимо, що тут просто небезпечно залишатися. І зараз ми будемо дізнаватися і коментарі від місцевих жителів, від місцевої влади, більше про те, як вони тут живуть. Кажуть, що ваш магазин не закривався жодного дня від початку повномасштабної війни. Це правда?
Ну, так, перший день тільки ми зак- закриті були тоді, коли е, проходили ті Р Д К. Ото, ну, один день, це, да, оце недавно.
Перший день тільки.
А так, взагалі, ми були відкриті.
А як вам вдалося, який такий феномен, коли війна, у вас тут бойові дії, а ви все одно працювали?
Ну, треба було. Люд- Людям допомагати, самим треба було виживати, зарплату якусь, щоб нам платили. А куди діватися?
Як вам живеться на прикордонні? Тут досить небезпечна зона. Чому залишаєтесь тут? Чому не виїжджаєте?
Дома.
Важ... Важко?
Нормально.
Як, коли обстріли, як ви до цього звикли? Ховаєтесь кудись?
Ну, тут у нас немає е, сховища, ми нікуди не ховаємося, ми в магазині.
Продовж...
Остаємося. Дома теж. Питали спочатку там який раз у підвал ходити, ну, вирішили, що будемо на місці у хаті, що буде, те й буде.
Вже не боїтеся?
Ну, як? Ну, кожен чоловічий фактор, кожен боїться.
Ну от зараз анонсували, що може бути, бачимо, що в Харкові, що, на жаль, вони можуть знову намагатися сюди прориватися. Не думали про те, що хоча б тимчасово виїхати?
Ну, а, а куди ми будемо виїжджати? Ну, далеко ж не поїдеш і надовго не поїдеш. Надо, щоб було з чим їхати, кому ти де нужен.
А як піднімаєте собі, підбадьорюєте себе? От в важкі два роки ці вже. Як не, не втрачаєте настрою?
Шутками. Шутками, з покупателями шутимо, вони з нами. І держимося так.
А ба... військових тут багато?
Між собою?
Підтримують вас?
Ну, конечно.
Як підтримують?
Ну, і іноді навіть коли були по центрах обстріли, нам хлопці приносили бронежилети. І були вместе теж з нами. Заходять, постійно приїжджають, спрашують, як ми тут, що ми.
В інтернеті общаємося, все одно дивимося. Не той так не надоїдаєш, а глянув, ага, виходить на связь, значить, все хорошо, значить, живий. Так же і вони до нас. М, Коли ж Р Д К позаходили, вийшло, що більше вони побили, центр пор- порозбивали увесь. Уперед там, ну, пер- там, там одну деяку хату вдарили, а вже ж коли зайшли Р Д К, то вони вже почали нас бити самольотами і бомбами кидати, соответственно, весь центр побили. Вилітали ми тоді якраз був той, вони ночі, утром прийшли на роботу, у нас вікон нема, коли коло клуба вдарила бомба, аж та впала. І були, були ті осколки у нас лежали чотирикілограмові.
Не, не плачте. Давайте. <laughs> Все буде добре. Віримо в Збройні сили.
І ми віримо.
Ось доказ ще одної терористичної атаки росіяни про те, що вони намірено вбивають цивільне населення. Це навчальний заклад, школа, де вчилися місцеві діти. Вони повністю її зруйнували. Ми бачимо, що повністю обстріляний цей навчальний заклад. Знову ж таки, вони можуть говорити про те, що нібито тут, як завжди, сиділи якісь військові, проте тут навчалися звичайні діти. І, звісно, що їх намагались вбити. Шкільний автобус, який більше ніколи не поїде, навпроти повністю зруйновані будинки. Тобто прикордоння Сумщини катастрофічно потерпає від постійних обстрілів, терористичних атак, які здійснюють росіяни.
Ну, на даний час ситуація стабілізована, але на, на який час ми не розуміємо. Населення вкрай е, мало залишилось на території Великописарівської громади. Ну, сам.
Скільки було раніше до початку повномасштабки?
У Великій Писарівці було більше чотирьох тисяч осіб мешкало. На, на даний час е, десь п'ятсот-шістсот чоловік проживає.
Хто це переважно залишається? Ну, тут небезпечна зона.
Люди, пох-, люди похилого віку. В основному, в, в основному так.
Вони відмовляються від евакуації? А є ті, хто не похилого віку і відмовляється від евакуації? Які у них аргументи на цей рахунок?
Небажання залишати свої оселі, прив'язаність до місцевості. Ну, в кожного свої якісь аргументи, які вони вважають доцільними, а примусової евакуації у нас не здійснюється на території обслуговування.
Коли от ви були важкі оці бойові дії, коли Р Д К заходило, яка тоді була обстановка?
Напружено були на протязі десяти днів, а то й більше двох неділь масовані бомбардування. Тобто весь спектр озброєння, який є на озброєнні в Р Ф, весь примінявся на Писарівській громаді, каби, ракети, артилерія всіх видів і засобів, міномети. Тобто постійно було гучно. Ми проводили евакуацію маломобільних людей. Ті, хто не могли самі покинути територію, ми вивозили. Місцева влада надавала автобуси. Мої екіпажі роз'їжджались по вулицям, по адрес, просто по вулицям ізначально перший день, а потім у нас вже працював штаб, телефонували люди, оставляли заявки для евакуації. Хто хоче евакуватися, зателефонували на сто два, хто хоче евакуатися, і ми звозили людей до автобусів і далі переправляли на місто Охтирку, а далі гуманітарний штаб розподіляв їх.
Чи є тут ще діти?
На даний час на території обслуговування залишається дев'ять дітей.
Бачу, що тут ну, майже кожний будинок обстріляний, зруйнована школа. Чим до сюди достають росіяни, чим обстрілюють?
Всім. Наближення до кордону достають всі, всіми видами озброєння, артилерію, міномети, ну і більш серйозним озброєнням достають.
Керованими авіабомбами.
Ну, керованими або авіабомбами, не керованими. Наближеність до прикордоння, воно ж тому і є. І отримує постійні обстріли прикордоння, то що вони достають.
Ну, на що вони це роблять? На що вони знищують український народ? Що ми їм погане зробили? Ми жили мирно, тихо, хорошо. двадцять другого лютого дві тисячі другого року, двадцять другого року таможню розбили. Ви б тільки бачили, оце хай люди почують те, що я розказую. Яка таможня була, городок був. І дозволяли проїхати туди і до нас переїжджали. Все по-людськи було. І там же вони ходили, охороняли, і наші ходили, охороняли. Український народ навколішки перед Путіним не стане, хай він не жде цього. Хай він не жде, ми рабами не будемо для Путіна. Хай він не жадає. Хай він там сам стане, де він там в бункері ховається, і, і заховає свою голову, і, і хай мозги свої прочисте. А український народ трудолюбивий. А тут же кріпаків немає. Ми, ми самі для себе трудівники. Яка Писарівка була, красиве місто, село. А тепер він хоче, щоб ми здали Писарівку. Не здамося ми. Вони стріляють згори. Ми як у чаші, їм видно, де ми. Я тачко їду, вони бачать, що я їду. Ну і хай бачать, я не боюся, хай стріляють.
Позаду мене поліклініка, це Великописарівська лікарня, і, звісно, що вона теж знищена. Росіяни тут намагаються просто стерти з лиця землі кожен інфраструктурний або ж об'єкт, який для обслуговування цивільних. Якщо подивитись так, от пройтись вздовж вулиці, далі там пункт медичний, напроти магазин, і тобто всі адмінбудівлі або якісь, які були для цивільного життя, повністю знищені, що ще раз підтверджує терористичні атаки на Велику Писарівку. Тобто тут вже навіть немає ніяких можливостей, як навіть отримати якесь обслуговування, бо росіяни це все постійно обстрілюють. Ми зараз знаходимося в Білопілля, це також прикордоння Сумщини. Тут будинок, якому кілька під'їздів, багатоквартирний. Як нам повідомили місцеві депутати, тут залишилось всього лише кілька людей. Одна жінка сьогодні буде евакуйована, і інша мусить залишатися, тому що у неї неходячий син. Зараз до неї зайдемо.
Живемо вже третій рік в с- в страху, в страху. От. А не виїхали, тому що маємо е, сімейні проблеми, сімейні проблеми, які син інвалід армії по психічному захворюванню, от, має другу групу інвалідності. От. Спочатку не було бажання, у нього категорично від, відказувався їхати. А потім столкнулися з тим, що документи, загранпаспорт треба було отримати і отримати воєнний квиток, що він недієспособний, е, не воєнно, не воєнно обязаний. Ждали ми три-чотири місяці, а зараз це відомство вже ми повинні вот-вот були отримати білет воєнний. Ну, це відомство попало під обстріл.
Його зруйнували.
Ми залишилися хворі. І жінка на четвертому, по- на четвертому етажі на, к- на коляске інвалідній. Сьогодні, сьогодні, сьогодні її будуть забирати.
Це вас, це вас тільки двоє на весь під'їзд? Ну, троє, всі інші.
Да. Ну, троє, да, троє, три, считай, пенсіонера. От.
А на весь будинок скільки людей залишилось?
Ну, на наш будинок теж в кожному, в кожному під'їзді а, ну, по два, по три чоловіка. Е, Ночі встанеш, дивишся, де, сві, де світло горять, два-три віконця світиться, більш немає нікого. Де- де- От, не на вулиці, не, не днем, не котів підкормлюємо, собак підкормлюємо, які бігають. Це таке. Оце таке життя, страхіття.
Як часто обстрілюють Білопілля?
Обстрілюють, е, а обстрілюють е, регулярно, регулярно. Це добре, як на день два-три постріли, а то м, от, раніше каби летіли, а зараз ті Як і гради. Гради. Вчора буквально у дев'ять часов, у двадцять першій годині гради стріляли, так що там лежали от, часто.
В укриття не ходите, в коридорі.
Е, Ну, от матрас положили е, у, у, поді, у, этот, у прихожу, і там е, хто сидить, хто лежить. А зараз йдеш і страшно, а треба вийти і в магазин щось купити, і треба вийти постійно аптека, одні ліки кончаються, треба другі брати. От сьогодні позвонили, що треба забирати йти ліки. Попросила е, племянницю, що- щоб вона забрала, тому що попаду під обстріл, з ким те моє дитя буде. Хоч воно вже зросле, але все одно для матері воно дитя.
Хочете виїхати?
У душе ні. У душе ні. Не хочеться нікуди їхати. Хочеться, щоб воно скоріше це страхіття закінчилось.
Ви зможете колись вибачити росіянам те, що вони нас обстріляли?
І ні. Ні. Щоб вони нашу життя сковеркали. Ніколи не пробачу. І діти мої не пробачать, внуки не пробачать. Це ніколи не, не, не вибачається, що вони таку, таку нашу країну руйнують, руйнують. Ми хв- ну як, боліваємо з- за кожну, за кожне місце, за Харків боліваємо, за Одесу боліваємо, за всіх боліваємо, хоч і самим страшно, а за них теж за кожне місто боліваємо. Скільки діточ, діточок по- загибло, скільки молодих.
Люда, пока! Дай Бог, побачимося.
Весь час війни не виїжджали?
Ні, ні, ні. Нікуди. Куди ж, як поломана нога? Да була не поломана, це згод.
Чекайте вернутись назад в Білопілля.
Дуже-дуже. Дуже, тут усе моє. І додому хочу в'язати, сидіть, телевізор дивитися. Дуже хочу, сонечки. Дай Бог. Якби нога, не нога, так я б взагалі нікуди.
Переможемо ворога і вернетеся, будете разом з подружками.
Вернуть никогда. Ветер, не плачь, милый ветер, не надо. Прошедшие годы не вернуть никогда.
Все, Валя.
Спасибо, Ниночка. Я думаю, мы, может быть, Да.
Встретимся.
Поряд із нами мер Білопілля. Вітаємо вас. Розкажіть, яка зараз ситуація тут на прикордонні у вашому місті? Ми бачимо, позаду вже є зруйновані будинки, попереду, тобто руйнувань досить багато. Взагалі, яка ситуація наразі?
Ну, тут, якщо так взяти, то при- практично зараз весь центр зруйнований, тим більше такий діловий центр, де були е, всі магазини, де були е, громадські будівлі. Зараз ми бачимо ось буквально е, практично останній це двохповерховий будинок, який практично зруйнований, і він, е, мабуть, буде не піддаватися відновленню через пошкодження е, несучих конструкцій. Це колишня будівля поліцейської дільниці, але після того ми мали ще дуже багато, там було і шосте червня, і одинадцяте червня, це коли були артилерійські обстріли з танку, з інших засобів. Ну, це були ракети, це були шахеди, тому що поряд коли, колишня будівля нашої ратуші, це була шахедом зруйнована. А якщо взяти за останній місяць, верніше півмісяця, то виявляється, що то були, кажуть, ще тільки квіточки. Тому що, тому що почалося дійсно, ми мали вже десять кабів за день, а потім ще контрольні під вечір із систем залпового вогню.
Посилилось. Артилерія сюди досягає.
А сюди артилерія добиває, танки сюди добивають, ер ес зе ве сюди добивають, каби сюди без проблем долітають, шахеди сюди долітають. І мали уламки ракетів навіть Х п'ятдесят дев'ять, овод так званий, і ракети Краснополь, це нові їхні. Тобто, ну, ми говорили, що вони на нас тестують свої нові види зброї. Або нові, або оновлені, або потім просто тренуються, тренують своїх артилерістів десь на безпечних для них ділянках, е, ну, застосовувати зброю проти...
Тобто вони використовують мирне населення Сумщини просто як полігон і обстрілюють сюди.
Як полігон, як полігон, так, звичайно.
Вони не, отрим...
Так, звичайно.
не мають конкретної цілі, вони просто собі тренуються.
Е, ну, дивіться, беремо останні десять днів. Одного дня ми маємо, наприклад, там на район там станції, да, там, градами обстріляли. На другий день район там Шереметівки, на третій центр міста. Оце ми бачимо також від града. Потім останній приліт був там буквально двадцять метрів від мого будинку, інший район. Тобто в цей же час кабами обстрілюються інші будинки або артилерії, тобто такий комплексний.
Угу.
Де, де достають міни, там мінами, де не достають там артилерію, танки, е, кажу, гради, тобто все, все, що літає, все вони сюди, все, що долітає, вони все тут використовують.
А як оповіщають тих, в кого немає інтернету?
Е, у нас РВС, РВС, у нас в усіх куточках є ревуни і досить потужно.
Угу. А куди ховаєтесь?
Ну, будемо так казати, є укриття, є підвали, є, тобто, міста, куди можна сховатися, і, власне, люди вже чітко призвичаїлись, куди бігти, де ховатися, де кожен знає, коли виходиш на вулицю чи кудись, ти, ти прекрасно розумієш, де найближче.
Угу. Угу.
Тобто ти йдеш з, з прицелом, куди бігти, якщо що.
Угу.
На прикордонні це Нововирківський старостат і Павлівський старостат, все залишається і люди там перебувають. До кого ходять підопічні? двісті вісімдесят сім, сімнадцять знаходяться в стаціонарному відділенні, яке також для тимчасового або постійного перебування. Ну, це лежачі, які взагалі не можуть себе самостійно обслуговувати.
Як це можливо, коли тут постійні обстріли, особливо прифронтові найближчі села, там постійно стріляють? Як можливо там, як ви тримаєтесь і намагаєтесь дбати про цих людей?
На постійному ентузіазмі тримаємося. Тому що, тому що для нашої служби треба родитися. Це більш переживають за тих, кого ми обслуговуємо, а потім про себе. Нічим не захищені, але діватися нікуди. Це дівки, які не можуть бросити наших немічних. Всі відмовилися, виїхало десять чоловік, тільки були евакуйовані. Одна підопічна, яка їхала вчора, а так дальні родичі забрали. В штатному режимі як працювали, так і працюємо. Забезпечуємо продуктами, ліками, водою, всім необхідним. Обробляємо присадибні ділянки
Війна війною, а город має бути скопаний, так?
і посаджений.
<laughs> І посаджений. Да.
Так.
Куди вона уїде?
І чоловік тут, і синок тут, і я не, не ходю нічого ніяк, куди я поїду, що Бог дасть, та й буде, буду вдома сидіти. Спасибо їм мені там, Боже, їм здоров'я, щастя, що вони мене обхажують усе на світі.
Я не виїду, у мене паралізований син. Як почалась війна, ті чорти прийшли до нас, і його паралізувало. От, то,
На стресі, так?
ну, в общем, він був болен, у його був інсульт не один, у його був менінгіт, і його паралізувало. Таня держить у мене цвіти оранжереї, вони все.
Кириловна держимо.
Ага.
Ні, ну ви <laughs> розумієте, як я кажу, я не виїду.
А не страшно, вас же ж постійно обстрілюють.
Не. Що хай, ну що зробиш, надіюся на Бога.
Це газети, яких немає фактично ніде в архівах, але вони залишились у нас. Це газета п'ятдесят третього року, номер другий нашої газети, який датований двадцятого двадцятого року. І коли мене питають, чого ти тут до сих пор сидиш і робиш газету, то я всім кажу, що коли я дочекаюся, що я зроблю ще одну газету про перемогу, тоді я піду на пенсію.
Крім руйнувань, наслідки обстрілів можна знайти і на підлозі. І це, на перший погляд, може здатися як звичайні гвіздочки, проте це і шрапнелі. Росіяни їх наповнюють ось такими спеціальними гострими речами для того, аби вразити чим побільше живої сили, завдати побільше поранень і цивільним, які тут живуть. Розкажіть, яка наразі ситуація в Миропіллі? Скільки тут залишається людей, скільки було раніше?
Ну, наразі ситуація в Миропіллі, вона прикордонна громада, ви знаєте, залишається дуже складною на даний час. Ех, критичною, як сказав наш губернатор. Е, До війни населення громади, вона невеличка у нас аграрна громада, було населення чотири тисячі сто вісімдесят дев'ять мешканців. Зараз на даний час залишається менше, ніж дві з половиною тисячі. Е, Основна маса, скажімо, п'ятдесят відсотків, п'ятдесят-шістдесят відсотків з сіл, а вони у нас найближчі за складом населення, це Миропілля, Запсілля, Велика Рибиця, п'ятикілометрова зона, де вони знаходяться, е, п'ятдесят, п'ятдесят-шістдесят відсотків населення виїхало. Всі вже дуже заморилися від війни, е, перебувають під, під обстрілами, хочеться тиші, тиші хочеться. Хочеться, щоб все закінчилося, ну і, звичайно, хочеться перемоги, щоб нас більше ніхто не трогав, до нас ніхто більше не чіплявся. І хай ті собі сусіди живуть, і ми не хочемо нічого знати. Хочеться миру і тиші, чесно вам. Всі дуже заморилися. Важко, ти їдеш на роботу і не знаєш, чи ти... Я, наприклад, живу в другому кінці села, це три кілометри по центральній вулиці. От я виїжджаю з гаража, я думаю, чи я доїду, чи не доїду. Буває, зупиняють люди, кажуть: Олена Олексіївна, бо ти машиніст не чуєш, куди ви їдете, там в центрі стріляють. Потім поставиш машину, біжиш до сільської ради, думаєш, добіжиш чи не добіжиш, тому що у нас розташування два з половиною кілометра, виход і приход буває, дивлячись з того, з чого вони стріляють. Раз, два, три і вже прилетіло.
Населення в нас зараз ос- основна маса сидить по домам. У нас село пусте. Вийшли бистренько зранку, кому що треба, купили, і всі сидять вдома. Тому що чуючи, да, чуючи, як починається обстріл, всі, звичайно, е, біжать до своїх підвалів або ж е, у помешкання, де немає вікон.
Намагаються не виходити.
Всі попереджені, всі знають. Ну, важко, дуже важко.
Чи треба,
Ось недавно у нас підірвався, е, буквально, мабуть, неділі три назад підірвався чоловік. Е, Зайшла група Д Р Г, замінували дорогу. Він поїхав на коні і підірвався, ну, звичайно, зі смертельним.
що прикордонні все одно на тракторах обробляють землю. Ну це ж надзвичайно не- небезпечно.
Так, так, у нас в прошлому році також було, да, підірвався. Да, дуже небезпечно, але ж ви розумієте, це життя і, е, звичайно, найголовніше — це життя людини. Але ж треба ж жити. М, Жити якось треба виживати. На даний час ми стараємося з усіх сил, не здаємося, ми ж українці. У нас, я думаю, що нас важко зламати, тому так таке. Можливо, якась друга нація вже давно всі виїхали і побігли б, і далеко десь жили.
Угу.
Ну, а ми, бачите, які вперті, тому що ми любимо свою землю і не хочемо не віддавати ніякого навіть сантиметра своєї землі.
Продовжуйте.
Бо це наше.
Важко.
Чого важко?
Ну, це раз. Дома вісім прильотів кругом хати.
Чим обстріляли?
Міномети, с- ствольне. Кругом все потрошку. Звичайно, як? Ну як тривається? Людина це до всього привикає. Навіть до цієї всієї катавасії вона привикає. Страшно. Не за себе, страшно за дітей.
Діти з вами тут теж?
Ні, ді- о, син тут, дочка в Києві.
Угу.
Ну, страшно тому, що залишати вроді би ще ж рановато. А так, так все нормально.
Як, ви- як ви працюєте тут на прикордонні?
Ну, як і обично, як і до цього працювали, тільки з перебіжками.
Це як з перебіжком?
Ну, як обстрелюють, <laughs> як близько пада, тоді біжимо. Один розбили взагалі шахедом.
Угу.
Один попало прямо там, ну, на півмагазина працює, мабуть, півні.
Ваш магазин тут?
Ну, не, ні, другий рядом тут стоїть теж.
А як доставляєте продовольство сюди? Чи немає проблем з тим, щоб доставити продукти?
Ну, в основному самі возимо все. Ну, дехто ще їздить до нас, поставщики.
А й не бояться? Як домовляєтесь з ними?
Ну, некоторі потихеньку все менше і менше їздять. Уже вчора, допустим, телефонували, що їхати не будуть там деякі. Тобто приїжджайте з Суми, забирайте самі. Привозимо все, що.
А що найбільше купують? Запасаються?
Та ні, зараз уже ніхто не запасається. То в началі війни запасались, купляли тут соль, муку, там, таке крупи. Зараз уже одвикли від цього запасання, так що, ну, беруть по надобності.
Все ж. Знають, що ви тут будете, нікуди не дінетесь.
Ну, поки знають, да, надіються.
А куди ховаєтесь? Де пересиджуєте обстріли?
Ну, на пожежній частині є бомбосховище. І, ну, пожежну зараз закрили, у нас теж вивели. Ну, вони нам ключ оставили.
Мешканці прикордоння Сумщини вирішили залишити посилання для росіян, для окупантів, які прийшли на нашу землю. Сумщина ніколи не була російською і не буде, тому хай забирають свої унітази і йдуть за руським кораблем.